Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок, випуск двадцять чотири. І сьогодні я розповім про такий елемент, як горизонтальний упір під турніком. В спортивній гімнастиці він має категорію складності А. Базою для цього елемента послужить уміння тримати ластівку, уміння підтягуватися двадцять п'ять разів та уміння е, дожимати себе у такий упор на турніку. Якщо все сказане ви вмієте, то горизонтальний упір під турніком ви вивчите досить швидко. Основне навантаження тут буде лягати на ваші біцепси. Також певним чином будуть напружуватись передпліччя та плечі. Перед виконанням або тренуванням цього елементу треба добре розминатися, адже біцепсами вам доведеться тримати всю вагу свого тіла. Якщо ви раніше ніколи не пробували цей елемент і спробуєте його виконати, то, скоріше за все, у вас буде щось схоже на ось це. От. Ви просто впадете. Це буде через те, що ви не напружите ні біцепси, ні, ні плечі. Одразу хочу сказати, що заходити в цей елемент слід не з такого положення, а з положення, коли ви вижали себе над турніком і тільки тоді починаєте в нього опускатися. Починати вивчати цей елемент слід, виконуючи ось таку вправу. Тобто ви маєте якби уходити вперед. І тим самим імітувати положення горизонтального опору під турніком, але робити це зігнутими ногами. Якщо чомусь у вас так не виходить зробити жодного разу, то візьміть це не так широко, як я показав, а вужче, на ширині плечей. Так вам буде значно легше зайти в таке положення. Але все-таки бажано навчитися робити це вправо на такій ширині, як я показав. Перед тим, як переходити до наступного етапу, ви повинні навчитися робити так, бодай сім разів. Як ви, мабуть, вже здогадалися, при виконанні горизонтального упору під турніком хват має бути нижній. Крім цього, як ви переходите в горизонтальний упір під турніком, ви повинні міцно триматися за турнік, дуже міцно. На другому етапі навчання ви повинні навчитися тримати горизонтальний упір під турніком, але з зігнутими ногами. Ось отак.
Це значно легше, ніж тримати горизонтальний упір з рівними ногами. Але не факт, що у вас це відразу вийде, навіть якщо ви виконали попередній етап. Як ви розумієте, тут вам уже знадобиться тримати всю свою вагу на біцепсах, але, на щастя, у вас вони будуть майже повністю зігнуті. Тобто вам не доведеться так сильно перенахилятися вперед, як при горизонтальному упорі під турніком з рівними ногами. При виконанні цієї вправи бажано на початкових етапах тримати руки на ширині плечей, можливо, трішки ширше ширини плечей. На початкових етапах виконання цього елементу у вас можуть сильно заболіти широчайші м'язи або верхні м'язи спини. З часом це пройде. Якщо у вас не виходить виконати цю вправу, то спочатку попрацюйте над силою і над технікою. Ви можете опускатися так же само зігнутими ногами не до кінця, тобто от отак от, і намагатися триматися так. Потім сильніше намагатися перенахилитися. Поки у вас не вийде втримати повноцінний горизонтальний упір під турніком з зігнутими ногами. Ви повинні навчитися триматися так хоча б сім секунд. На третьому етапі намагайтеся уже втримати горизонтальний упір під турніком, але якби трішечки з підігнутими ногами. Тобто не повністю зігнутими, а тільки трішечки підігнутими, ну десь от отак. Третій етап буде значно складнішим від другого, адже тут вам уже доведеться досить сильно перенахилитися вперед. Коли у вас вийде протриматися в такому положенні бодай сім секунд, то намагайтеся випрямляти ноги і тримати їх ідеально рівними. Коли ви навчитеся тримати вже ідеально рівний горизонтальний упір під турніком, тоді намагайтеся заходити в нього і виходити, тобто ось отак. Це не набагато складніше з самого горизонтального упора. Єдине що, тут вам треба зрозуміти одну фішку. Ви маєте себе не тільки підтягнути руками до турніка, а й якби опустити ноги, починати опускати ноги і перенахилити спину назад. Ну і потім просто себе дожати. Бажано тримати горизонтальний упір під турніком, не відриваючи своєї спини або дупи від турніка. Так вам буде не тільки тримати легше цей елемент, а він буде більш красивим та правильним. Якщо все, що я вам тільки що показав, ви освоїли, то ви вже можете спробувати повіджиматися в такому горизонтальному упорі. Скоріше за все, це у вас вийде. Віджимання в горизонтальному упорі виглядають приблизно ось от так.
Ці віджимання робляться переважно не за рахунок біцепса, а за рахунок сили плечей. Тобто біцепсом ви себе тримаєте не набагато більше, ніж при звичайному горизонтальному упорі. А плечами ви просто провалюєтесь, піднімаєтесь, провалюєтесь, піднімаєтесь. З часом ви можете навчитися опускатися нижче, що вже буде базою для виходу принца на дві. Крім цього, цей елемент є базою для силового оборота вперед та назад. Також даний елемент можна тримати на кільцях. Це всі важливі настанови, які можуть знадобитися вам для вивчення цього елемента. Цю методику я вважаю найбільш вдалою для вивчення даного елемента, тому рекомендую використовувати саме її.